Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, у своєму новому відео кулінарному. Це вже друге відео про тему з мілпрепом. Перше відео, яке я зняла, дуже вам сподобалося, багато класних коментарів ви мені написали, щоб також я знімала ще. Але якось пройшло багато часу вже, <laughs> і я згадала за це і знову знімаю це відео. Так, якщо коротко, мілпреп – це приготування їжі на декілька днів. Це не те, що ми зварили там кастрюлю борща і їмо її тільки 3 дні. Ні, мілпреп – це все-таки про різноманітність і полегшення свого життя, свого часу на подальші готування їжі. Тож, я готую загалом на 2 дні, але дещо розтягується і на 3. В минулому відео я зробила ще експеримент з свіжими овочами. Це помідори, огірки, перець, я їх одразу нарізала в контейнери і відправила в холодильник, але це була погана ідея. Вже на другий день, звісно, помідори потекли, огірки себе чудово почували і перець, а на третій день вже все-таки було не те. Тому от овочі ріжемо конкретно собі перед вживанням, це не так багато часу, тому допустимо. А сьогодні я буду готувати зараз <laughs> саме такі складні страви, на які треба багато часу. І зараз я їх загалом всі-всі приготую, всі буду паралельно, не підряд, а одразу поставлю перше, одразу щось в духовку, щось смажити, щось варитися. І планую, ну, максимум 3 години витратити на це все, а потім 3 дні тільки їсти. Якщо ви звикли їсти їжу свіжу, приготовану тільки от з пилу жару, то, звісно, вам такий метод не підходить, бо все-таки тут ми готуємо одразу на 3 дні, потім тільки беремо, розігріваємо і їмо. Я в цьому взагалі не принципова, я все життя <laughs> так готую і харчуюся, що на 2 дні це мінімум. Тому, якщо вам не підходить такий спосіб, ну, вибачте, <laughs> ну, можете подивитися відео, там, можливо, щось цікаве знайдете, якісь, може, рецепти. Але загалом мені дуже підходить цей спосіб, оскільки я дуже багато працюю і кожного дня тричі на день вставати і щось готувати, ну, в мене немає стільки часу, а іноді і натхнення, хоча готувати я люблю. Так, не будемо сьогодні багато говорити, я також залишу посилання на перше відео про мілпреп, якщо ви його не бачили. І тут у мене вже деякі продукти лежать. Давайте покажу, що тут у мене і з чого я буду починати, і що взагалі будемо готувати. Так, у мене будуть на сніданки сирники. Далі у мене буде два гарніри, два основних. Це рис лапша, чи як це? Локшина, спагетті. <laughs> Спагетті. Так, до спагетті буде у мене соус болоньєзе, а до рису буде печена рибка під овочами. Також буде суп і солодке, пиріг. Ось такий у мене план. І свіжі овочі, які я буду різати, як я сказала, вже перед вживанням, або робити з них швиденький салатик, бо нічого там не треба готувати, лише нарізати, перемішати і з'їсти. Так, показую, що в мене тут і з чого я починаю. З продуктів я вже дістала те, що мені потрібне на супчик. Морква, цибуля, картопля. І також тут вже я підготувала моркву і цибулю на соус болоньєзе і до рибки. Рибка у мене вже розморожена, я взяла минтай філе. Тут у мене, боже, навіть не пам'ятаю, кілограм з чимось. Боже, там стільки, дивіться, води, льоду цього розморозилось. Скільки у мене тут? Майже кілограм. Так, кілограм рибки. Також кілограм свинини у мене, навіть рівно, дивіться. Так, а тут курочка, філе курки, філе стегна. Я вже трішечки була забрала, бо мені вся пачка не потрібна. Там лишилося 2 філе стегна на суп, поріжу шматочками. Також спагеті це буду варити як гарнір. Частину поламаю у супчик, а іншу зварю. Також дістала вже розморожуватися малину. Це на пиріг. Я його робила з вишнею вже, але хочу спробувати також з малиною. Тож, поки вона так розмерзається, якщо не встигне, то поставлю мікрохвильовку на режим розморозки. Так, і одразу дістала сир, яйця, цукор, борошно там стоїть на сирнички. Бо спочатку я ставлю суп, потім зроблю засмажку для рибки, поставлю рибку в духовку, одразу почну робити сирники, відправлю їх в морозилку. О, яку морозилку? Ми ж одразу смажимо. Я звикла, знаєте, в морозилку. Одразу буду їх смажити. І ось м'яско треба зробити з нього фарш. Зараз я швиденько натру моркву завдяки моєму помічнику. А ще хочу спробувати, до речі, цибулю. Не вийде, то сама міленько поріжу. Поріжу картоплю і зроблю фарш. І далі буду вам показувати.
Pick a movie. I'll pick you up, we'll go eat sushi. Or we'll go downtown. With our best moves, we can boogie. Oh, my, oh my, we both look.
Оскільки цибуля не дуже підходить для того, щоб її натирали, то швиденько нарізаю міленько сама. І також ще частину моркви залишила під болоньєзе, бо там я люблю, щоб вона була маленькими кубиками. Вже не діставала іншу насадку на блендер, бо там небагато було, тож швидше було, мені здається, руками. Також одразу нарізаю картоплю для супчику і філе стегна.
In the jacuzzi.
We'll go upstairs.
Всі мої страви починаються з цибулі та моркви. Ну, у цьому відео, але дуже часто взагалі з цибулі, бо я її обожнюю і додаю майже усюди в ось такі солені страви. Тож, ставлю одразу <laughs> на 3 комфорки, якби була четверта, то задіяла б її, у нас просто там загубилася верхня шапочка, тому <laughs> я ще не замовила і нею не користуємося, але вона там маленька. Три основні великі, все-таки все на місці. Так, на маленьку сковорідку відправила цибулю і моркву, це для рибки, тобто її буду тушкувати. А в кастрюлі одразу зроблю таку маленьку мінімальну засмажку, бо я люблю супчик з такою як засмажкою, але, звісно, щоб воно не було аж сильно засмажене. А у великій сковорідці буду робити болоньєзе, там у мене кубиком морква, додала, звісно, цибулю і також ще зубчик часнику. До кастрюлі, як ви бачите, додаю вже картоплю з м'ясом, ще трішки тако обсмажую, час від часу помішуючи. Ну і знову-таки паралельно роблю на іншій пательні щось. Тут уже у велику додала фарш, і треба його ось тако перебивати лопаткою, бо якщо цього не зробити, вийде одна велика котлета. <laughs> А нам цього не потрібно, тому гарно-гарно перемішую, розбиваю. Оце трішки такий мінус цього рецепту, але це не складно. Також взяла вже іншу лопатку для моркви з цибулею, яка піде для рибки, щоб лопатка з м'яса не перемішувала мені там. Вже додала сіль, перець і трішки води. Знову перемішую і на маленькому вогні ще трішечки тушкую. Морква і так уже м'яка стала, але і мені не треба, щоб воно було таке засмажене, треба, щоб воно було саме м'яке, тушковане. На супчику так само от трішечки буквально почекала, перемішала, воно навіть не встигло там нічого особливо обсмажитися. Просто воно якби смаку такого додає, знаєте. І тоді заливаю водички, ще раз перемішую і чекаю, щоб вона закипіла, знімаю тоді пінку і чекаю, щоб зварилися картопля з м'ясом, тоді буду додавати вермішельку. Ну і знову таки я бавлюся з цим фаршем, <laughs> перебиваю його. Коли він уже у мене так трішки обсмажився, додаю куркуму так само одразу до супчика, сіль, перець теж і в суп, і в болоньєзе додаю, і ще лавровий листочок до супу. До моркви додаю трішечки томатної пасти, додаю ще водички, перемішую і буквально ще 2 хвилини або 3 це тушкую, щоб смаки поєдналися між собою, ну і водичка якби увібралася, випарувалася, і тоді буде вже готово і можна буде викладати на рибку. І також цю томатну пасту виливаю всю у болоньєзе.
Це у мене тут кілограм м'яса, тому я беру всю пачечку, якщо менше, то там половину. Поки воно смажиться, підготувала помідор, я його зблендерила одразу зі шкіркою, бо блендер гарно перебиває. Взагалі мінімум треба брати 2, а то й 3 краще помідори, але я чомусь взяла один, але його так, малувато, проте, за смаком те саме. Тож, перемішую, можна додати трішечки води, але взагалі, якщо от ви візьмете 2 або 3 перебитих помідори, тоді нічого не треба додавати, буде маса така ріденька. Накриваємо кришкою і тушкуємо теж на маленькому вогні до готовності. Тут я вже помила та розклала рибку на пергамент, посолила трішки і вирішила змастити сметаною. Мені здається, це дуже смачне буде поєднання. Сметана, зверху цибуля з морквою тушені, і це все запекти. Мені прям звучить вже дуже смачно. Можливо, це буде не так апетитно виглядати, <laughs> але це дійсно дуже смачно. Рибку відправляю в духовку на 35 хвилин при 180 градусів. Тут у мене вже болоньєзе приготувався, як бачите, такий розсипчатий, гарненький вийшов. Але повторюся, що якби було більше помідорів, тоді воно було б більше таки соусом все-таки, бо це соус болоньєзе, але нічого, і так з'їмо, буде смачно. На вільну комфорку вже поставила водичку, засипала туди булгур. Хотіла взагалі бурий рис, вони дуже схожі між собою, але коли висипала, то зрозуміла, що вже висипала булгур і буде він. Нічого страшного. Так, супчик у мене теж вже прокипів, я додала ще трішечки води і тим часом ламаю вермішельку, як вам казала. Чому я не беру павутинку? Бо вона дуже тоненька і сильно розварюється. Хоча це зручно, звісно, коли вже така вермішель є. Але мені не складно ось так поламати спагетті і відправити до кастрюлі, бо воно все-таки товстіше і мені смачніше. Перемішую, варю 8 чи 9 хвилин, на упаковці було написано, щоб воно було таке альденте. І все, супчик на тому буде готовий. Так, булгур у мене вже був прокипів гарненько, тож я злила ту воду, промила його, залила новеньку чисту і додаю вже спеції, це сіль, перець, також паприку копчену додала, бо я її дуже люблю, і завжди до каші додаю оливкову олію. І все варю до готовності. Так, нова комфорка звільнилася, тож ставлю знову воду, підсолюю, і це буде на спагетті. І поки чекаю, щоб вода закипіла, приступаю нарешті до сирників. Не думала, що все-таки їх так пізно буду вже робити, думала на початку, але коли робиш багато всього, то Щось міняється. Тож, висипаю 2 упаковки в миску, додаю 2 яйця. У мене загалом одне яйце на одну упаковку завжди йде. Також додаю трішки ванільного цукру і звичайного, буквально 2 столові ложки. Та перебиваю все блендером, але не до однорідної маси, а десь так 50 на 50, щоб грудочки все-таки залишилися. Бо якщо ми переб'ємо все в пастоподібну масу, то це вже буде як на запіканку все-таки, а не на сирники. Проте от перебиваю блендером я завжди. Далі до сиру додаю пару столових ложок борошна. Завжди його додаю, щоб все-таки маса ще краще трималася, сирнички не розлізлися. На смак воно ніяк не впливає, це чисто для того, щоб краще маса трималася. От, ну, столова ложка, максимум 2 на одну пачку, тобто тут я додала 3 на 2 пачки. Я думаю, ви зрозуміли. Гарненько перемішую. І тоді можна буде формувати сирнички. Буває, я ще додаю замість борошна манку в сам сир, в саму масу, але частіше все-таки борошно. Стіл запилила борошном, викладаю всю сирну масу і формую таку ковбаску, щоб вона вся теж обвалялася у борошні. І тоді беру шпатель такий спеціальний кондитерський, дуже зручно ним усюди щось таке от нарізати. Так, і розділяю на сирнички. Також, коли мені не лінь, <laughs> то я формую їх завдяки стакану або чашці, щось таке, щоб циліндр був. Ось такими круговими обертами і гарненькі виходять сирнички. Але це коли дійсно не лінь, бо це трішечки довше, ніж зліпити руками, ну, буквально на пару хвилин <laughs> насправді. Але дуже класний спосіб. Тако покрутив, покрутив, зверху тако його вирівняв і виходить дуже гарна шайбочка.
Our next move. This is a bad one. Yeah, this is a bad one. Yeah, this is a bad one. Yeah, this is a bad one.
Ну, а тут вже і рибка готова, вже дістала її, щоб вистигала. Така смачненька на вигляд і гарненька. І також вже встигла пересипати болоньєзе у контейнер. І, як бачите, закипіла водичка нарешті <laughs> на спагетті. Тож відправляю їх туди і варю 9 хвилин, як було вказано на упаковці. І не забуваю час від часу помішувати, щоб вони все-таки не склеїлися. Булгур також у мене вже зварився, водички навіть не додавала, але час від часу я пробую завжди, щоб він не був твердий, бо він довгенько вариться. І коли у мене вже все майже зробилося, вже конфорки знову звільнилися, я відправила смажити сирники. З двох сторін на маленькому вогні я завжди смажу під кришкою і буквально на краплі олії. Тоді вони не підгорять, рівномірно просмажаться і взагалі будуть дуже-дуже класні, як ви бачите у мене на відео. І останнє, що у мене по списку, це пиріг під назвою клафуті. Тож, яйця з цукром перемішую до однорідності.
Додаю молока, але не все, трішки від основної маси. Перемішую і додаю одразу все борошно з какао та розпушувачем. Але у мене тут какао та кероб 50 на 50, далі розповім чому. Так, гарненько перемішую, щоб не було грудочок, і тоді вже доливаю все молоко. Точніше, я за таким принципом роблю тісто на млинці, це щоб не було грудочок. Додаю розморожену малину, можна вишню, знову перемішуємо та виливаємо у форму. Тісто, як бачите, дуже ріденьке, воно таке і має бути. Форму я вже попередньо змастила маслом. Далі відправляємо пиріг у духовку, розігріту до 180 градусів на 40 хвилин. Ну ось і все, страви всі на столі. Зайняло це у мене по часу 3 години і 10 хвилин. Це з урахуванням помитого посуду, бо, як бачите, його нема. І плита чиста. <laughs> Тому це з ось цим всім, тобто і все, що я пересипала, 3 години 10 хвилин. Тепер у нас є два гарніри, два основних, сніданки, смачненьке до чаю, кави і перше. Це ми вже половину з'їли, поки я готувала. Тож буде це або на завтра, або на післязавтра нам на вечір. І ось це от ми будемо їсти. Сирники можна, наприклад, завтра з'їсти спочатку просто з йогуртом, або з джемом, або з згущенкою, зі згущеним молоком. А на наступний день зробити такий крем сметанний і запекти їх ще в духовці. Я думаю, що я так зроблю і буду показувати це у своїх влогах. Так, ну це зрозуміло, але також ще більш буде смачно залити це все шоколадом розтопленим. Але я це робити не буду, оскільки також буде моя дитина їсти. І, скоріше за все, якщо я захочу, я собі окремо шматочок залью, а дитині шоколад ми не даємо. Какао можна з 2 років, але маленька доза, і какао у нас натуральний, тому... Але теж, ну, трошки, я вам казала, що також там ще є кероб, бо повністю змінити керобом я не хотіла, бо мені не дуже так подобається. А минулого разу я робила навпіл. Нам з какао, дитині з керобом. Зараз полінувалась, тому зробила 50 на 50, і дитина вже підросла, тому трішечки можна і какао. Так, ну і все, що тут розповідати. Насипаю, наприклад, один день ось так собі поєднання, плюс овочі або салатик якийсь ріжу. Також можна, навпаки, вермішель з рибкою і м'ясо з булгуром. Загалом, я думаю, ви ідею зрозуміли. Для мене це прям супер зручно. Що це за вода?
Тож я задоволена своєю роботою. Ну що ж, ось такий у нас тепер раціон на найближчі 3 дні, плюс овочі. <laughs> Просто я вже вирішила їх не показувати, не діставати, бо я їх різати не буду. Сподіваюся, що відео вам сподобалося, ви зловили якусь мотивацію, якусь ідею, натхнення. Також я хотіла сказати, що можливі коментарі будуть, що люди не хочуть, ну, тобто ви, глядачі, не хочете їсти те саме, бо все рівно, хоч воно і різноманітне на 3 дні, але все рівно ж повторюєш там сьогодні вермішель, наприклад, з м'ясом і завтра, і деякі так не їдять. Але скажу про себе, що коли я вдома і в мене купа роботи, я не хочу біля плити довго стояти, їжа для мене це все-таки спосіб виживання. Звісно, я готую так, щоб було смачно, готую так, як мені подобається моїй сім'ї, але трішечки себе ціную і готую на декілька днів. Але, звісно, також я люблю дуже смачно поїсти, з пилу з жару, щось таке свіженьке, звісно. <laughs> Але іноді такі способи дуже виручають. Я не кожен раз готую за методом мілпреп, оскільки що? Я не придумала. <laughs> Загалом, частіше я готую, наприклад, там перше і щось основне, і просто ми 2 дні це їмо, потім знову щось нове, і так 2 дні. А саме за мілпреп, ну, дійсно дуже рідко, і отак такий великий раціон це вже вдруге. А загалом от це просто я готую щось, воно лишається, і ми доїдаємо на другий день. Ми так звикли, а так взагалі зручно. <laughs> Тож ставте вподобайки, якщо сподобалося відео, підписуйтесь на канал, якщо сподобалось відео. <laughs> Але мій блог не кулінарний, а взагалі багато чого. Я називаю свій блог це збірна солянка, бо, в принципі, все, що я роблю, все показую. Немає основи якоїсь у моєму блозі, бо я дуже різностороння людина, я люблю готувати, і шити, і прибирати, мотивувати, показувати лайфхаки і дуже багато всього. Тож, якщо вам така тема цікава, підписуйтеся на мій канал і будемо бачитися у наступних відео. Будемо у влогах бачитися далі. Будете бачити, що я роблю з цією їжею. Ну, я хочу сирнички, напевно, один раз обов'язково зробити ось в цьому кремі, що я сказала, такому сметанному, запекти. Ну і як я це буду далі собі якби на тарілку викладати, які овочі, можливо, ще цікавеньке додам. Але основа це ось. Все. Дякую за перегляд. Па-па!